Сьогодні я вирішив приготувати простенький обід, який складається з гречки та сосисок. А для тих, хто не полюбляє крупу та сосиски, я ще дізнався ціну на молоду картоплю. Гречка у Сільпо коштує сорок дев'ять вісімдесят дев'ять, у А Т Б вона коштує сорок дев'ять п'ятдесят, а у Варусі сорок чотири дев'яносто. У Сільпо молода картопля коштує сімдесят п'ять гривень за кілограм, але це ціна на сайті, тому що в магазині її в наявності немає. В А Т Б молода картопля коштує сорок дев'ять сорок дев'ять за кілограм, але це ціна за немиту молоду картоплю. А у Варусі мита молода картопля коштує шістдесят чотири дев'яносто. Міні-сосиски з курячим філе у Сільпо коштують вісімдесят чотири гривні дев'яносто дев'ять копійок за упаковку. В А Т Б їх немає в наявності, тому що в А Т Б взагалі майже нічого немає, що є у Сільпо та Варусі. А у Варусі вони по акції коштують сімдесят дві гривні і десять копійок. А чи любите ви гречку з сосисками або віддаєте перевагу картопельці молодій, пишіть нам у коментарях.